Цей майже тридцятиметровий восьмикутник розташований за чотириста метрів від злітно-посадкової смуги Сімферопольського аеропорту і стане новим офісом авіаційних диспетчерів. Невдовзі саме звідти керуватимуть злетом та посадкою повітряних суден.
Аэрофлот сто тридцать пять, Симферополь Радар. Добрый день, экипажу, наблюдаю вас по локатору. Снижайтесь, эшелон один три ноль, схема прибытия Титак один Дельта, информация Новембер.
Информация Новембер, подтверждаем, снижаемся, эшелон сто тридцатый, Титак один Дельта.
Здесь, в общем-то, сердце э, аэропорта. Отсюда управление все идет. Поэтому то, что у нас было, оно, конечно, было в усеченном виде. Сейчас возможности расширены.
Фахівці диспетчерської вишки кажуть, відтепер зможуть значно краще контролювати літаки під час злету та посадки, а також стежити за рухом спецтранспорту на аеродромі. Сюди надходитимуть усі дані з радіолокаторів, пеленгаторів та інформація системи керування повітряним рухом. Диспетчери з гордістю демонструють сучасне обладнання і додають – усе зроблене в Україні.
Это оборудование проходит большой этап тестирования. И до тех пор, пока мы не убедимся, что никакой абсолютной погрешности в этом оборудовании нету, решение на производство и установку этого оборудования не принимается.
Тим, хто працюватиме на новій вишці, роботи не бракуватиме, адже вони відповідатимуть за найбільший в Україні район політної інформації площею майже двісті тисяч квадратних кілометрів із найбільш насиченим повітряним рухом. Крім українського неба, в зоні контролю центру повітряний простір над нейтральними водами Чорного моря.
Безумовно, все, що ми робимо, це перш за все забезпечення безпеки повітряного простору. Друге, це для того, щоб збільшити спроможність, пропускну спроможність того чи іншого об'єкта. І втретє, щоб создати комфортні умови праці нашим фахівцям.
Наразі ця аеродромно-диспетчерська вишка єдина збудована в незалежній Україні. Проте наступного року схожі центри мають з'явитися у Донецьку, Харкові та Львові. Сімферопольська ж розпочне роботу вже за кілька днів. Юлія Крючкова, Ігор Романенков, Крим, Сімферополь, п'ятий канал.